Зараз покажу, як зробити на алюмінії зворотній шовчик. Ось наші дві пластини, ми їх так маємо в стик приварити. Ось. І нам треба, щоб з цієї сторони був зворотній шовчик. Що для цього потрібно? Звичайно, що зачистити з цієї сторони. І що ще? Зняти фасочку. Фасочку зняти також на зворотньому шовчику. Отут зворотню фаску зняти. Обов'язково. І в нас тоді, після того, як ми знімемо фаску, має з'явитися зворотній шовчик. Так, фасочки більш-менш познімав. І зараз трошки околошовну зону зачищу, щоб не кукожилась. Зачистив. Ось, зачистив, бачите, біленьке. Зачищаємо щіточку з нержавіючими ворсинками. Ось, але якщо її використовуємо, то використовуємо тільки для алюмінія. Більш ніякі метали не потрібно, щоб не переносити цей весь бруд на алюміній. А ми зварювати будемо ось з цієї сторони. Ось наш шовчик. І нас цікавить зворотня частина. Оп, що там у нас? Має бути примітивний такий зворотній шовчик. Опачки. І ось наш примітивний зворотній шовчик. Бачите? Ось. Ось так. До стола сильно прижав. О. Але в принципі тут не зав'язалося, а далі вже зав'язався шовчик. Бачите? Вуаля! Алюмінька. Зафіксували на вісу. Бачите? На вісу. Стоп, машина! Що у нас там вийшло? Ось наш шовчик з цієї сторони. І, <clears throat> не знімаючи, оп, бачимо зворотній шовчик. Бачите, який він? Відкручую. Дядь. Ось він, ось він, ось він. Раз, ось він, два. Бачиш, оцей, що до стола був прижатий, а тут оп. Спеціально трошки навіть передавлював, щоб вам візуально краще було видно його на вісу. Угу. Є, є.